Добрий день. Сьогодні ми з вами оцінюємо кавери TempUs, які вийшли за цей рік. І перший на черзі наш дебютний кавер Stray Kids Taste. Ваша оцінка від 1 до 10.
Так, ну давайте почнемо з того, що це наш дебютний кавер, да, типу, і мені здається, для цього я навіть поставлю 8. 8 балів. Мама любить. Мама любить.
Ваша оцінка?
Я ставлю 6 за мінус за сапоги, які умерли після цього, мінус за качество, мінус за... Мінус. 6 балів, все.
Ваша оцінка?
Я ставлю 9 з 10.
Такого більше не буде. Це просто, ну, єдина дев'ятка в цьому оцінюванні.
Серйозно, більше не буде. Це точно.
Ну, я там не знімалась, але як хореограф-постановщик цього танця <laughs> я ставлю 8, мінус 2 бала тільки за з'їдене качество і без мене, і так це жопою в калюжу. Це теж, ну, таке собі було. Да. Все, можна ще оператора. Оператор, який це знімав, пожалуйста.
Блін, это я. Я ставлю 8 з 10. Потому що, да, мінус бал за те, що по факту якість дуже з'їлась. І, напевно, що це, можливо, освітлення повпливало. Його було мало. Можливо. <laughs> Ну, мені так здається. Я по спогадам за зйомки, його справді було мало. Якби його було трошки більше, може, якість була трошки краще. Ладно, Ульяна Юрівна.
Ой, ну я ставлю цьому каверу 10 з 10, тому що він мені прям очень подобається. Без шуток. Вообще, мені прям капець як подобається. Прям всі такі ох-ох. Саша, ох-ох, мяу-мяу, гав-гав. Да.